У житті кожного з нас є моменти, коли ми відчуваємо себе безсилими, коли бідність і невпевненість у майбутньому навалюються як важкий тягар. Ми часто сумніваємось у своїх можливостях, у своїй вірі, але навіть у ці темні часи варто пам'ятати, що наші імена завжди залишаються в серці Бога. Він знає наші слабкості і приймає нас такими, якими ми є. Його любов не залежить від нашого матеріального стану чи рівня віри. Кожен з нас має свою частку в цій безмежній благодаті. Навіть коли ми відчуваємо, що падаємо, ми можемо піднятися, адже любов Ісуса завжди підтримує нас. Він бачить в нас потенціал, який ми самі часто не помічаємо. Наша цінність не вимірюється зовнішніми обставинами, а лише тим, як ми відкриваємо свої серця для Його любові. І в цьому ми знаходимо надію, що навіть у найскладніші часи не втратимо зв'язок з Ним.